Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, як буде звільнятися Арабатська стрілка, що саме планують рашисти щодо Арабатської стрілки і чи є загроза для жителів селищ, міст, містечок, що знаходяться на Арабатській стрілці. От. Чи є загроза для людей? Це нова така колода, я її знайшла просто в концтоварах, магазині, і вона отак виглядає. Тут пишуть, що вона не є класична, вона є як більше як показані ілюстрації дуже відомого художниці. І тут більш як, ну, вона дійсно не класична колода. Ну, це я хочу, мені цікаво, як вона покаже, мені допоможе подивитися от ситуацію. Більше як то надихне мене от духом України. Духів України закликаю, прошу, допоможіть вищі сили. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися під час деокупації з звільнення від росіян Арабатської стрілки. Вони там будуть військових своїх. Рашисти будуть, там їх дуже багато загине, і там будуть високі чини. Скажіть, будь ласка, допоможіть. Така енергія йде хороша. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися саме на Арабатській стрілці. Це дорога життя для рашистів. Я от чомусь так зчитую цю енергію. Дорога життя, ну їх там уб'ють. Абсолютна перемога України. Ця їхня дорога життя, вона припиниться.
Це колода. Так, повне знищення рашистів, тих, що розмістилися на Арабатській стрілці. Перемога України. Велике свято. Я хочу от запитати вищі сили, які плани у рашистів щодо Арабатської стрілки? Їм там страшно. Вони раді би звідти втікти, і вони некомфортно там себе почувають. Вони знають, що буде щось погане із ними там. Але це дорога життя. Так іде, що. Угу. Так. Їм дають наказ швидко рухатись, наче це їх врятує. Але все одно вони там будуть вбиті, вони будуть рухатись, це постачання, це жива артерія якась отак. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза для жителів місцевих цивільних людей, що живуть на Арабатській стрілці, чи є в них загроза їхньому життю саме під час звільнення? Там будуть прильоти, будуть бої. Но саме це все стосується військових. Цивільні люди не будуть вбиті, не будуть уражені саме під час цієї, ну, деокупації, але бої будуть, будуть прильоти. Всіх рашистів там буде вбито. І на Арабатській стрілці живуть козаки. Вони щиро будуть радіти. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи є загрози для життя людей на Арабатській стрілці?
Ні, немає загрози. Я тільки побачила, що перший сніг такий і буде рух. Уже не рашисти рухаються, а українці. У вас. Ну, там буде дорога така. І тут така чарівна карта, вона показує, що це і є те місце. Тут іде, бачите, це зображена схематична чорна дира. Так отут показано, що життя людей іде, вони, це десятка чаш, це коли ну, всі будинки цілі, люди не ушкоджені, займаються своєю хатньою справою, так, пекуть хліб, а в цей час чорна дира. І там дійсно це, напевно, що буде чорна дира для російських військових. І там буде бій. І дуже гарна карта виходить ось свято. Повний розстріл. Чітко, поступово винищать рашистів. Так що так. Ще я хочу запитати, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи буде звільнено Арабатську стрілку до середини жовтня від російської окупації, від рашистів? Тут кажуть, саме середини жовтня це і є той час, запеклий час. Так. І буде прапор України. Так, перше, це люди її закриють, тобто її закриють для руху рашистів. Це буде повністю територія українських військових. Оце що середина жовтня і оточення ворога. Чомусь мені так прийшло. Там будуть українці вже, середина жовтня. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Боже, які хороші карти. Так гарно, так приємно.
Тут всі духи України, роду українського, бо ми всі є одна родина Україна. Наш род. Прошу вищі сили, допоможіть. Заберіть весь негатив, убираю повністю, відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення. Дуже гарні карти, дуже гарні карти. Відкриваю всі шляхи на звільнення Арабатської стрілки. Більше нема жодного негативу. Знімаю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше рашисти не можуть тримати окупацію Арабатської стрілки. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги для перемоги українців. Заперечую весь негатив, заперечую весь негатив. Заперечую весь сніг, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Знімається весь негатив, убирається. Більше немає жодної перешкоди, що заважає українським військовим звільнити Арабатську стрілку без втрат для цивільних людей і військових України. Звільняється Арабатська стрілка. Буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги для звільнення Арабатської стрілки. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Ой, більше не можуть рашисти використовувати населення як прикриття. Руйную всі їхні плани. Більше не можуть втручатися, псувати життя людям на Арабатській стрілці. Відходять, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так, буде так. Буде все. Диявол, дивіться, в цій колоді. Вбираються повністю всі рашисти із Арабатської стрілки. Не можуть більше там пересуватись. Буде так, буде так.
О Боже, це Джонсонюк показаний як Верховний суд. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Арабатську стрілку без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Відкриваються всі шляхи і дороги на звільнення. Більше не можуть рашисти окуповувати Арабатську стрілку. Відкриті всі шляхи дороги. Більше немає жодного негативу. Всі плани ворожі зруйновані. Відкриваю всі шляхи на звільнення Арабатської стрілки. Буде так, буде так, буде так. Відкритий шлях. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть врятувати людей на Арабатській стрілці, звільнити від рашистів, деокупувати. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили захисту для наших військових і цивільних від бомб, ракет, снарядів, дронів, вибухових хвиль, уламків, мін, гранат. Весь цей негатив повертаю ворогам, самі себе підстрілюють, самі по собі стріляють, всі кулі на них же і летять. Буде так, буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу захисту людям. Дякую за увагу.